Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику другого та третього липня дві тисячі двадцять третього року. другого липня сьогодні зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до двадцятої години двадцять одна хвилина, а потім перейде в знак Козеріг. Продовжується час спаленого шляху місяця. Завтра, третього липня, повня. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, не проводимо зелені операції та не підживлюємо рослини. А от поливати можна вже буде після двадцятої години вечора. Захист рослин проводимо біопрепаратами та настоями трав. Сьогодні, другого липня, сприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю озимих часнику та цибулі. А тепер поговоримо про завтрашній день, третього липня. третього липня повний місяць в знаці Козеріг. Важкий та напружений день. Проведіть, будь ласка, день у спокої. Тим більше, що в цей день не можна сіяти насіння, саджати рослини, розсаду. Не можна проводити зелені операції на рослинах саду та городу. Є тільки три справи, які можна спокійно виконувати. Можна поливати рослини саду та городу, можна займатися заготівлями на зиму і можна збирати врожай часнику та цибулі. Успіхів вам у всіх справах! І бережіть, будь ласка, в ці дні себе. Дуже напружений час. Ну, а ми бажаємо вам здоров'ячка і обов'язково зустрінемося вже сьогодні увечері. А ранковий випуск на цьому завершений. На все добре!